Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як замість будильника поставити будь-який звук на iPhone. Для цього нам потрібна програма під назвою GarageBand. Заходимо в неї, відкриваємо аудіорекордер. Тут, де синє, робимо сірим. Заходимо в налаштування, вимикаємо метроном і відлік. Далі записуємо на телефон звук для рингтону. Переконайтеся, що звук чистий, без шумів і сторонніх розмов, бо все це буде чутно. Ось. Щоб змінити звук, натискаємо запис. Потім її зупиняємо. Якщо потрібен довший запис, натисніть плюс справа вгорі. Тут ви збільшуєте тривалість. А, ось. Далі натискаємо «Мої пісні» зліва вгорі. Воно зберігається, йде збереження. Ось воно збереглося. Тиснемо «Поділитися». Обираємо рингтон, називаємо його, наприклад, Waylohr. Натискаємо «Експорт». Чекаємо, потім тиснемо ОК. Виходимо. Заходимо в будильник, натискаємо «Звуки». Тут можна вибрати свій звук. Ось у мене Waylohr. На цьому все. З вами був Waylohr. Усім бувай!